Вітаю всіх на своєму каналі. Це моє перше відео тут, тому сподіваюся, ви не будете дуже суворими до мене, а мої відео в подальшому ставатимуть кращими та цікавішими. І поки я заварю свою ранкову каву, познайомимося. Мене звати Наталія, я дуже люблю квіти, люблю вирощувати їх біля дому, у горщиках, люблю збирати букети і композиції, і в мене тут буде завжди квітково. А ще люблю створювати затишок в оселі за рахунок якихось цікавих деталей і, звісно, квітів. Тому свій канал я саме так і назвала. Наступні відео я знімала протягом тижня, починаючи з останніх днів зими, тому далі показую свою підготовку до весни.
Таке сонечко, обожнюю, коли сонце на кухні. Зараз багато сонячних днів. Так, зима в нас вже проходить, і я думаю, що ось ці новорічні чашки потрібно вже замінити. У мене ось тут зберігається посуд, такий різний. Той, що я змінюю, якийсь там святковий, тут і новорічний, і там різні білі тарілочки. І я, мабуть, заміню на ось такі чашечки. У нас для кожного є три чашки такі. І є ще ось такі, ну, у мене таких дві тільки. Третє щось не докупила я. То зараз такі змінимо на такі. А новорічні вже можна буде прибрати. Так, це туди мені треба буде на стілець. Так, все зимові новорічні тепер будуть тут уже зберігатися, а ми потрошку переходимо в режим весни. Ось так у мене тут завжди висять ці чашечки. Так зручно, тут чайник, кожен собі чашку взяв, заварив там каву, чай. Ой. І ось тут зручно ними користуватися, щоб вони тут зберігалися. Ось так. Тепер мені ще потрібно зняти ось цю новорічну сніжиночку. Ось тут я вже зняла, в мене так дві вони висіли. В нас вони дуже припилилися, тому що у вітальні в нас йде ремонт, а в кухні у нас немає дверей, арка, і тому все дуже припиляється. Я пил протираю тут через день, кожен день. І добре, що ось ці сніжинки добре протираються, бо вони не паперові, а з якогось такого, як ніби тоненький зріз дерева. І складу в коробочку, і вони в мене зберігаються ось в цих ящичках. Дуже зручно, бо ці ящики дуже високо, і я туди складаю те, чим рідко користуюся. От в найверхньому у мене там весь новорічний декор. Зараз полізу, зніму цю сніжинку, покажу, як вона кріпиться в мене. Бачите, у мене тут стрічка, вона йде на ту сторону. І ось тут, зараз я вище стану, це я вже там трішки, оп, незручно. І ось тут, де кріпиться скло, я тут таку тоненьку проволочку пропустила і зав'язала стрічкою. І це все зараз розв'яжу, зніму і буду її прибирати вже.
Я вже вчора не втрималася і вирішила помити вікна. Вилізла вчора, відчинила мороз, а я мию. Сподіваюся, не захворію, бо вже просто набридло дивитися таке сонечко, а в мене вони такі були брудні, заляпані. І в мене ще тут і квіти на підвіконні, і мені вже хотілося чистеньких вікон. Тож вимила, тепер аж світліше стало. Киця в мене тут відпочиває між квітами. І мої тюльпанчики щось ніяк не розквітнуть. Як морози пішли, то й вдома стало прохолодніше, і вони тепер якось сидять ні туди, ні сюди. І бутончики вже є, ну чомусь тепер без прогресу. Ну, я думаю, що все одно розквітнуть, просто треба більше почекати тепер. І вже так хочеться весняних квітів, тому сьогодні ось цю композицію, яку вже, в принципі, давно потрібно було розібрати, я буду розбирати. І на її місце, в ось цю декоративну тарілочку, я буду висаджувати гіацинти, такі в мене гарні персикові розквітають. І ще в мене є, зараз вам покажу, ось такі нарциси сорту Bridal Crown і мускарі. Ось це все мені треба буде сформувати сьогодні в композицію. Можливо, давайте зробимо це разом. Тут у мене моя помічниця відпочиває. Ой, добре тобі на сонечку серед моїх квіточок, да? Лежить собі, відпочиває. Скаже, ну нічого, мама, ти як почнеш свою композицію робити, я одразу активуюся і буду допомагати. От Сонька.
І після того, як я звільнила цю тарілочку від хвої, я її помила добре і хочу висадити сюди ось ці гарні первоцвіти. Дістала вже їх з горщиків і ось так просто поставила, щоб приміряти, подивитися, як вони виглядають у цій тарілі. І зараз буду додавати трішки ґрунту і висаджувати. Буде така краса. Після того, як дістаємо квіти з горщика, потрібно ось тут по краю трішки розібрати корінці, щоб не було такого кільцювання на дні. Не хоче стояти. <laughs> Так, тепер на дно тарілочки насипаємо трішки ґрунту, ну, щоб корінці торкалися не тарілі, а ґрунту. Розправляємо і можна вже пробувати формувати композицію. Виставляємо квіти так, як нам подобається. Трішки можна нахиляти. Ну, тобто вже дивимося. І я присипаю землею, щоб вони зафіксувалися, додаю мускарі. Так, все готово. Висадила, ґрунт насипала, обережно тарілочку протерла всюди і знизу, і зверху, щоб вона була чистенька. І тепер ще для краси трішки задекоруємо отак мохом, щоб це було просто візуально симпатичніше. Так, трішки його розберемо. Ось так. І в мене ще є ось такі цікаві кручені гілки корилуса. Це верба така. Вони, правда, довгі. Я їх зараз секатором підріжу, це в мене в вазі стояли, і ми задекоруємо іще такими цікавими гілками. А поки я тут знімала, я стільчики від столу <laughs> відставила, щоб мені не заважали. І дивіться, <laughs> так зручно на двох стільцях. Розвалилася. Де голова твоя? Ой, десь там. О, ось голова. Добрий ранок. Боже, чого ти така вся злохмачена? Заснула?
Ой, я не можу. От хорошо на двох стільчиках, да? Скажи, поки ти там свої композиції, а мені тут такий диванчик. Покажу вам остаточний варіант. Ось така краса вийшла. Бачите? А ось ці нарциси, вони просто неймовірні. Подивіться, тут, я зараз сфокусується, бачите, ось один, от зараз сфокусується, ось один, два, три, оці два розквітлі, 5 нарцисів на одному стеблі. І цей ще зовсім не розкритий, там теж їх декілька буде, он 4, може 3 чи 4. І тут іще буде розкриватися, там ще всерединці видно он, і ці ще розкриваються. Ось така краса. І мускарі ще будуть розкриватися, там ще такі зелененькі. Тут, бачите, мікс і білі, і блакитні. Ось так. А зараз давайте разом приготуємо вечерю. Я буду готувати рибку сьомгу. Ось вона в мене вже замаринована, просто сіль і ваші улюблені приправки, які ви там любите. І це я порізала такі скибочки червоного апельсину. І колись я побачила, що можна ось так от готувати. Кожен шматочок загортаємо у пергамент і так в пергаменті і випікаємо. І тоді вона соковита, не суха і смачніше. Я тепер так завжди роблю, мені подобається. Зараз покажу вам як. Ось такі конвертики в результаті у нас вийшли. І відправляємо в духовочку на 20 хвилин. А поки рибка готується, я швиденько зберу салатик. Тут у мене зелень, шпинат, рукола, різні листочки. І головне соус. Він смачний, і за рахунок соуса салат дуже смачний виходить. Тут у мене ложка меду чайна, потім олія, яку ви там полюбляєте. Можна оливкову, можна хто яку полюбляє, там кунжутну, хто ще гірчиця в зернах, і додаємо ще сік лимону.
І ось цим всім ми зараз польємо листочки одразу, їх добре перемішати треба, а потім я додам помідорчик, авокадо, перчик, це болгарський капі солодкий такий, і трішки викладу зверху апельсинчик, оцей червоний, що в мене залишився, він дуже таку придає родзинку, і трішки такого м'якого сиру. Можна фета, бринза, що ви там полюбляєте, мені ось цей подобається, такий він не дуже солоний. І зараз буде салатик, і рибка вже майже готова.
Поливаємо щедро листочки соусом. Я люблю добре так окремо їх пролити, перемішати самі листочки, а потім вже все викладати. Тоді так смачніше, ніж коли вже в зібраному вигляді салат поливати соусом.
Ось так на швидкоруч салатик за 10 хвилин зібрала і зверху ще теж це все ось так поливаємо соусом. Все, рибка теж вже готова. Зараз розгорну ці конвертики, там вона буде така дуже соковита. І можна вже накривати на стіл і вечеряти. Смачного, хто теж вечеряє. Пройшов тиждень, і ось так виглядає моя композиція через тиждень після її створення. Бачите, скільки розкрилося квіточок нарцисів. Я порахувала 13 квіточок на трьох стеблах з трьох цибулинок. І ще досить вона свіженька, ще симпатично виглядає. Дуже виросли нарциси у висоту, тому що коли я формувала композицію, то ось ця гілочка позаду, вона була вище квітів. А зараз вона, бачите, набагато-набагато нижче. Так що такі композиції досить довговічні, можна за ними спостерігати. Дуже такий цікавий процес, як змінюється вона після того, як її висадиш.
А це вже ранок неділі, 2 березня, і я всіх вітаю з приходом весни. Вона поки що прийшла тільки за календарем, але й тепло потихеньку буде приходити. Нас будуть радувати квіти, дуже обожнюю завжди цей період, коли розквітають первоцвіти, потім підуть піони, буде багато робіт в наших квітничках біля будинків. І завжди мене це якось заряджає, дарує мені якийсь гарний настрій, тому я завжди чекаю цього періоду. А тут я смажу млинці, тому що весь тиждень була масляна. І ось недільного ранку я вирішила теж порадувати свою сім'ю. Тож будемо зараз пити чай з млинцями і насолоджуватися цим ранком весняним.
А поки я смажила, нам чомусь вимкнули світло. Тепер так темнувато в кухні стало, бо на дворі сьогодні сонечка немає і дивіться, йде сніжок. 2 березня у нас сніг. Якось перед цим в новинах читала, що з 1 березня в Україну прийде тепло. А потім ближче до діла прогнози змінилися, і сьогодні в нас сніг. А вже не хотілося би. Все, млинці готові, а тут в кастрюльці кипить вода на чай, бо я ж вам сказала, що в нас не стало світла, мабуть, якісь аварійні роботи. Декілька днів тому в нас теж таке було, тому довелося в кастрюльці закип'ятити воду. У мене чайника такого для газової плити немає. Треба, мабуть, придбати все ж таки. І зараз будемо пити чай, каву. Все, млинці вже готові до подачі. Ось так з малиновим джемом. Будемо пити чай. Хто нас дивиться і теж снідає чи обідає, вам теж смачного і гарного дня. І щодо того, що я обіцяла ділитися з вами, як будуть цвісти мої тюльпани сорту Ice Cream, ось ці такі, як морозиво, то цвітіння, на жаль, я вам не покажу. Але поділюся з вами, щоб застерегти вас. Тепер я вже буду знати, буде в мене такий досвід. Спеціально не обрізала ось ці, бачите, сухі бутони. Тобто в мене вони на якійсь певній стадії почали отак засихати бутони. Листя при цьому було прям зелене, все з ним було добре, таке пружне було, а бутони всі ось так почали підсихати. І я спочатку не розуміла, в чому справа, а потім зрозуміла, що вони просто погоріли на сонці. У нас були, ну, мабуть, 2 тижні дуже яскраві сонячні дні, і я навпаки повертала їх до сонечка, постійно виставляла їх до сонечка. Мені хотілося, щоб вони швидше набрали кольору, розкрилися, і вони на такому яскравому сонці підсохли і згоріли. Тому що все ж таки тепер я буду знати, що тюльпанам от на такій стадії, коли в них зелені бутони, вони починають набирати свій об'єм, їм потрібно розсіяне світло. Тому що коли в мене були перші тюльпани, то в нас були такі пасмурні дні. І тоді я їх повертала до сонечка, бо воно було іноді. І вони в мене дуже гарно розцвіли, такі були повні, були дуже великі бутончики, а ці я засушила на сонці. Тому хто ось так вдома в горщики висаджує тюльпани, То знайте, що потрібно їх все ж таки ставити десь трішечки на розсіяне світло, а не на прямі сонячні промені. І ще хочу з вами <laughs> поділитися теж таким застереженням. Ну, можливо, це не у всіх так, але в мене так було. Я ще замовляла для композиції, для тієї весняної, що в мене на столі, гіацинти. Вони були дуже гарні, такого персикового кольору, це вони вже перецвітають. Але я не змогла поставити їх в композицію, тому що я зрозуміла, що я не можу переносити їх аромат. В мене дуже болить від нього голова. І мені просто доводилося постійно їх на ніч виносити кудись, в ванні їх закривати. Ну, тобто я не змогла ними насолоджуватися. І тепер я вже точно знаю, що гіацинт – це не моя квітка, і я більше не буду замовляти гіацинти додому, бо все одно я не можу ними милуватися, а тільки десь їх то винесу на балкон, то винесу їх в ванну, то в якусь кімнату, де нікого немає, і немає в мене тоді ніякого виходить сенсу їх мені замовляти. Дуже-дуже болить голова від їх аромату, і це кожного року в мене так, але я просто забувала і знову замовляла. Але я вже тепер точно знаю, що це не моя квітка, і більше замовляти собі її додому не буду. Ось ці я зріжу, вони відцвітають. Вони були дуже такого гарного персикового кольору, дуже красивий сорт. Я дочекаюсь, поки вони повністю вже підсохнуть, зріжу і просто, коли зійдуть морози, висаджу їх на двір, на клумбу і буду там милуватися ними вже наступної весни. Знайшла сьогодні зранку такий вихід із ситуації, щоб я могла ще трішки помилуватися все ж таки цвітінням своїх гіацинтів. Вони такі красиві, персикові, але при цьому, щоб в мене не боліла голова, не відчувати їх аромат, я вирішила їх сьогодні виставити туди, по ту сторону вікна, на вулицю. Там сьогодні морозу немає, у мене там таке широке досить зливне підвіконня. Я поставила горщик, вітру немає, він не важкий, ще трішки прифіксувала навколо горщика малярним скотчем до профілю вікна. І тепер ходжу, займаюся тут своїми справами, при цьому бачу свої гіацинти, і мені комфортно, не відчуваю їхній аромат, просто милуюся через скло. Ось така придумка, щоб трошки все ж таки вони мене порадували.
І на цьому я буду завершувати своє перше відео. Сподіваюся, вам було приємно, воно вам сподобалося, допомогло вам трішки відволіктися від поганих новин. І хочу нам всім побажати тихого, мирного неба, щоб ми так солодко, спокійно спали, <laughs> як спить моя киця. До зустрічі в нових відео. Можете в коментарях, якщо у вас буде бажання, написати, чи сподобалось вам, чи ні, мені буде приємно почитати. І від щирого серця дякую всім за перегляд.